Це справжній вибух смаку, карамелізована груша з м'ясом. Це для мене взагалі було якось дико. Але сьогодні я мала якийсь дивний настрій і все ж таки вирішила опанувати цей рецепт. Беремо 500-600 грамів курячої печінки, видаляємо все, що не подобається, промиваємо під проточною водою та обсмажуємо на пательні, попередньо обвалюючи кожен шматочок у борошні. Обсмажувати треба на середньому вогні до легкої скоринки. Тим часом чистимо та нарізаємо на шматочки яблуко, грушу та цибулю. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. На пательню наливаємо трохи олії і трохи припускаємо цибулю. Додаємо яблуко та грушу, мед, молотий чорний перець і соєвий соус. Перемішуємо та накриваємо кришкою. Тушкуємо 10 хвилин на середньому вогні. Додаємо печінку та часник. Перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо ще 10 хвилин. Це справжній вибух смаку. Здавалося б, таке дике, але насправді дивовижне поєднання. Тепер печінка за цим рецептом буде частим гостем на моєму столі. Чого і вам бажаю!